Доброго дня, шановні колеги! Слава Україні! Враховуючи те, що тут зібралися багато різнобічних спеціалістів, я би сьогодні хотів кілька слів сказати про кохлеарну імплантацію, коли вона, зокрема, неможлива. Оскільки ми багато долучаємося до цього питання, так? От, і будь-який метод, а особливо такий високотехнологічний, як кохлеарна імплантація, він також має свої обмеження. І почну з того, що по визначенню приглухуватість – це стан людини, яка обмежує або утруднює мовне спілкування людей, а от глухота – це стан слуху, коли це спілкування абсолютно неможливе. І от, власне кажучи, у визначенні вже і лежить, скажімо, основний показ до проведення кохлеарної імплантації, оскільки мова повинна йти, власне, про глухоту. Трошки статистики. У світі на сьогоднішній день налічується приблизно 360 мільйонів людей, які страждають на вади слуху, і приблизно 90% із них страждають із дитинства. Якщо по-іншому сказати, то приблизно 5% населення Землі мають проблеми із слухом, і що найбільш актуальне для лікарської спільноти, те, що 50% всіх втрати слуху у дітей можливо попередити під час первинної профілактики у вагітних. Це надзвичайно актуально, оскільки ми знаємо, що профілактика – це є основна засада нашої медичної діяльності. Чому це так актуально? Тому що на 1000 пологів народжується одна глуха дитина. І уявіть собі, що половина із цих дітей може народжуватись із нормальним слухом. Але, що особливо актуально, за рік ця цифра подвоюється за рахунок вірусів, за рахунок запальних захворювань центральної нервової системи, призначення ототоксичних ліків і ще багатьох моментів. І, власне кажучи, із оцих усіх складових зроблений висновок, що 60% придбаної приглухуватості протягом першого року життя також може бути попереджено, коли ми призначаємо, лікарі призначають адекватне лікування. Що ж таке кохлеарна імплантація? Ось на цьому електронній фотографії ви бачите, як виглядає слимак у людини із кохлеарною імплантацією. Ви бачите ряд волоскових клітин, які збережені, і частина кохлії або слимачка, де ось оці волоскові нейроепітеліальні клітини відсутні. І, власне кажучи, відсутність цих клітин обумовлює втрату слуху. І от кохлеарна імплантація якраз дозволяє замінити ось ці відсутні нейроепітеліальні клітини електродом спеціальним, який встановлюється у внутрішнє вухо. От ви бачите, як він зображений схематично. І ось отут на цій рентгенографії ви бачите от сам мовний процесор, який знаходиться на голові у дитини імплантованої. І от ми бачимо якось оцей імплант от такою змійкою, яка повторює хід слимачка або кохлії, знаходиться вже у внутрішньому вусі дитини. Це так званий рентгенологічний контроль. Які ж покази до кохлеарної імплантації? Це двостороння глухота або приглухуватість четвертого ступеню з порогами слуху на мовних частотах 90 дБ і більше. Ми вважаємо, що 60 дБ – це вже фактично глухота, але вона може бути коригована слуховими апаратами, то тут мова йде про 90 дБ. Також неефективність використання слухових апаратів, і тут бажаний досвід носіння слухового апарата не менше 4 місяців, щоб ми все-таки зрозуміли, що це саме те, про що мова йде. І розбірливість мови не вище 30% для побутових фраз і не вище 10% для односкладових слів із слуховим апаратом. Тобто фактично відсутність розбірливості мови. Умовою проведення кохлеарної імплантації є збереження функції нейронів спірального ганглія, слухового нерва і центральних відділів за слухового аналізатора за даними аудіологічного обстеження. Тобто фактично мають бути відсутні тільки нейроепітеліальні або так звані чутливі клітини. І другою умовою є висока мотивація пацієнта і його найближчих родичів, оскільки коли цієї мотивації немає, перспективи реабілітації такого пацієнта досить примарні. Які ж протипокази? Запальні захворювання середнього вуха, наявність перфорації барабанної перетинки, збереження функції волоскових клітин, тобто те, про що я говорю, нейроепітеліальні або чутливі клітини, життєздатність яких визначається за допомогою методу отоакустичної емісії, повна облітерація равлика і ретрокохлеарна патологія. І от повна облітерація равлика, вона відноситься до категорії вроджених вад розвитку внутрішнього вуха. І от на цій комп'ютерній томографії ми дуже бачимо, дуже добре візуалізуються ось ці ходи, куди, власне, може вставлятися кохлеарний імплант.
І от на цій томограмі ми бачимо, як відбувається облітерація. Тобто ви бачите відсутність рентген-контрастного внутрішнього ходу, внутрішньоравликового. І, відповідно, неможливо такому пацієнту встановити кохлеарний імплант. І саме таким пацієнтам розглядається можливість так званої стовбурової імплантації. Сьогодні у нас в Україні тільки двоє пацієнтів, які отримали стовбурову імплантацію, і цей метод іще в перспективі буде розвиватися далі. Протипоказом для кохлеарної імплантації є іще так звана віковий ценз. Так? І от якщо ми говоримо про так звану прелінгвальну глухоту, тобто вроджена фактично, коли дитина не встигла навчитися розмовлятися, то це вік кандидата понад 6 років, оскільки після 6 років це вже фактично мало перспектив реабілітації цієї дитини. А коли мова йде про постлінгвальну глухоту, яка зараз доволі активно розвивається в Україні, тобто це в основному вже доросліші особи, то тривалість глухоти, яка перевищує тривалість мовного періоду у цього пацієнта. Тоді також уже втрачаються всі оці мовні навички і, відповідно, можливості кохлеарної імплантації досить обмежені. Ну і знову ж таки, при частковій облітерації равлика можлива імплантація спеціально розроблених моделей імплантів, про які я вже говорив. Які ж критерії відбору? Ось отут критерії відбору представлені по мірі, скажімо, зниження їхньої значимості. Першим, найбільш таким вдячним з реабілітаційної точки зору категорією пацієнтів це є діти будь-якого віку, які перенесли менінгіальну інфекцію, тобто менінгіт, оглохли, і при загрозі розпаду мови таким пацієнтам показана кохлеарна імплантація, і вони, в принципі, доволі гарно і непогано реабілітуються. Діти будь-якого віку з постлінгвальною глухотою, але сформованою і збереженою мовою. Це також дуже гарні, вдячні з точки зору реабілітації пацієнти. Далі йдуть найкращий варіант вродженої вади слуху – це діти з глухотою віком до 2 років. Трошки гірші результати при імплантації 3-річних, 4- і 5-річних дітей. І от <clears throat> критичним віком для кохлеарної імплантації є вік 10 років для дітей з вродженою патологією, але сьогоднішніми дослідженнями показано, що все-таки критичним вважається рік 6 років. Які ж критерії відбору пацієнтів на операцію в порядку пріоритетності?
Дорослі, мова йде про кохлеарну імплантацію у дорослих. Це дорослі пацієнти, які перенесли менінгеальну інфекцію і оглохли. Дорослі пацієнти з постлінгвальною глухотою, і тут категорія імплантованих може бути розширена за рахунок, скажімо, травматичних ушкоджень слухового аналізатора, зокрема отоакустична травма. Двостороння тяжка сенсоневральна приглухуватість тотальна, коли є тотальна втрата слуху у пацієнтів. Незначна розбірливість мові при використанні слухових апаратів, тобто частина пацієнтів непогано коригується слуховими апаратами, і їм кохлеарна імплантація не показана. Ну і, відповідно, немає рентгенологічних протипоказів. Мова йде про пацієнтів, у яких було травматичне ушкодження слухового аналізатора. Ну і знову ж таки, дуже важливим компонентом ефективного такого лікування це є відповідний настрій і мотивація пацієнтів, а також реалістичні очікування. І саме от ви бачите, як багато залежить від настрою самого пацієнта і його родини, оскільки це залежить від співпраці з реабілітологами і, відповідно, ефективності реабілітації. У дітей з прелінгвальною глухотою віком до 3 років і у дорослих та дітей з постлінгвальною глухотою розраховувати на позитивний результат кохлеарної імплантації можна у разі інтенсивного навчання з розвитком слуху та мовлення протягом багатьох років. І от, власне кажучи, ось оце і є, скажімо, настрій родини, в основному це родини, оскільки це має бути співпраця не тільки імплантованого пацієнта, а це в основному велике навантаження лягає на родину, і співпраця родини із реабілітологами, і, власне кажучи, ось оце і є, скажімо, основним мотивом назви сьогоднішньої конференції «Сила родини». Шановні колеги, логіка процесу реабілітації – це, власне, шлях думки лікаря від перших секунд зустрічі з хворим до встановлення адекватного діагнозу, призначення адекватного лікування і повної реабілітації порушених функцій. І от оця фраза є, власне кажучи, реалізацією мультидисциплінарного підходу до реабілітації пацієнтів з кохлеарною імплантацією. І, власне, це і обумовлює зустріч різних спеціалістів у цих стінах. Я вам дякую за увагу.